Катя, ти вже десять хвилин скачеш, хватає. Ой, бачу, ти добре скучила за тим дивом.
А ти знаєш, скільки там повітряний змій коштував?
Ні.
Менше сто, більше сто п'ятдесят.
сто двадцять?
сто п'ятдесят більший.
Менше, ніж сто, а більше, ніж сто п'ятдесят. Ще раз.
<laughs> Менше, ніж сто і менше, ніж сто п'ятдесят.
Катя. <laughs> Ні, так не буває.
<laughs> Ну, я тобі зараз скажу по реальному. Отже, менший то сто коштував, а більший а то сто п'ятдесят.
Ага. А, і ти які брала? Чи хотіла б?
Ніякий.
Ніякі, а що?
Та у мами не було таких грошей.
А не було, а не було золотої, золотої карти, та?
Та вона навіть одну гривню не брала на пляж.
А чо?
Бо вона нічого не...
А якщо якусь би кукурузку носили, пахлаву якусь там, крабиків.
Стоп. Я, я їла кукурудзу за п'ятнадцять гривень.
А?
Один качан.
Я холодний. Я холодний.
Два качана. Це десь, ну, тридцять гривень.
Я холодний.
А ми купляли тільки один качан.
А зараз у Львові по три гривні качан, Катя.
Скільки?
три гривні.
Ой. Йой, я аж впала.
Можна вісім качанів купити.
А знаєш, добре, що нам ще попалося, ти знаєш що?
Ну.
Е, буває таке, вони ж носять в таких відерочках пластмасових.
Угу. Угу.
І то нагрівається, і вони, одна дитина навіть отравилась.
Я холодний.
А саме найсмішніше то чебуречки прямо з печки. Це вообще
Хто прямо з печки?
чебуречки.
Чебуречки прямо з печки?
Да.
А, а, а ну скажи ще раз.
Чебуречки прямо з печки.
Ще раз.
Чебуречки прямо с печки.
А ви не брали чебуречки прямо з печки?
Нет, мы только брали кукурузу.
Кукурузу прямо з...
С печки.
Кукуруза прямо з буза.
Нет.
А ні, кукуруза прямо з пуза. Ні, кукуруза для пуза. Кукуруза прямо з пуза.
А знаєш, ми ще скоро умикнули звідти, бо там якась зараза в морі знайшлася.
А. Та? Йо, холодний. Якась інфекція?
Море якась...
Та всякі поноси і все другое.
Я холодний. Добре, що вас то не застало.
Та, а знаєш, нам так не повезло. Якраз той день, що ми їхали, якраз вже було зараз тридцять п'ять.
м Треба.
Отако, шість днів добра погода, а чотири дні.
Наоборот, Катя, чотири дні добра погода, а шість погана. <laughs> Отак, отак.
Так.
Все, хватить, донь.
Ну добре.
Ідем?
Куда?
Ну, та йдем до мене, до карапузів в гості.
Добре.
Все, все.